Пригадуючи собі владику Мілана, власне, я з усіх сьогоднішніх доповідачів знав його найкоротше, так? В 2012 році я поступив в семінарію, і знайомство, ясно, сталося раніше. Пригадую собі, що вперше я почув про владику Мілана, коли старші, тобто старші від мене, ясно, жінки говорили в церкві, були, що буде в нас новий єпископ, буде в нас новий єпископ, ну а оскільки це були жінки, то казали, що ну файний такий, високий, Словакії, це собі пам'ятаю так з дитинства, я ще був малим, так? Ну і в 2004 році в Виноградові було освячення церкви, але було дуже багато людей, я його десь так здалека бачив, і це було якби наша зустріч вся. Але пізніше, у 2011 році, я вже десь собі задумувався, розпізнавав так про покликання до священства, і мій приятель Дрія Юра, який закінчив тоді семінарію, взяв мене з собою на архієрейську в село Крива, де були якраз свячення отця Бориса Старости. І я тоді вперше був у асистенції, вперше прислуговував. Я, здається, стояв з жезлом або з дикирієм. І пам'ятаю собі, я дуже боявся, дуже переживав. І я хотів там десь, кликав Юру, що маю далі робити, такий втратив, якби не знав, що далі маю робити. Владика до мене так обернувся і каже: спокійно, спокійно, все добре, все добре. Я собі так пригадав, бо я дуже його боявся, так? Ну і наступна наша зустріч була вже у 2012 році, коли я прийшов здавати вступні іспити до семінарії. І пригадую собі, що він так десь дуже радо мене прийняв, так? Дуже радо мене прийняв на цих екзаменах, запитав мене, чи яку книгу люблю читати, яка моя улюблена книга. Я йому тоді сказав Ернест Хемінгуей «Старий і море». Він каже: о, знаю, знаю цю книгу, і запитав мене, як ця буде книга називатися по-англійськи. Так, я йому тоді відповів, і він мене виправив, я тоді помилково сказав, він мене виправив. І наступна річ, наступна наша зустріч, якби така була, бо після вступних екзаменів почалося навчання, і десь півтора року, може, до другого курсу, скажімо так, я владику бачив, але так як всі семінаристи, десь здалека, так, якихось особливих особистих зустрічей не було. Але те, що мені найбільше запам'яталося, це на другому курсі, десь перед Різдвом, в місяці листопаді, грудні, я прибирав на першому фоє, і владика ввечері приїхав до отця Петра, і зайшов на фоє, і якраз тоді прибирав, він мені каже: о, Віктор, ти, каже, брат отця Тараса. Кажу, так. Ну, передавай йому вітання. І це мене так дуже торкнуло було, що владика пам'ятав, як мене звати. Було у нас тоді в семінарії, здається, до 70 хлопців. Ні? І владика пам'ятав, хто я, і пам'ятав, як мене звати. І пізніше вже, навчаючися в семінарії, я дійсно дізнався, що владика мав феноменальну пам'ять на осіб, на історії життя, на конкретних людей. Пам'ятаю, як в семінарії хтось із вірників чи з семінаристів розказував, ділився досвідом, що владика 10 років перед тим говорив із ним, і той йому розказував про проблему з якимось, наприклад, там Іваном, так? І каже, через 10 років владика мене зустрів і прийшов і запитав мене: слухай, а як там той Іван, про якого ти мені розказував, так? І це насправді, каже, було теж свідченням і феноменальним таким для тої особи, і для мене це було завжди, що владика пам'ятав кожного. Пам'ятав, перший курс тільки поступив, владика вже знав кожного поіменно, хто є хто, хто звідки, з якої парафії, і навіть пам'ятав часом кому скільки років є, так? Це мене насправді дуже, дуже завжди в його постаті торкало. Ну і далі моя дорога з владикою знову таки розходиться як семінаристи, так? Тобто я владику бачив на архієрейських десь до п'ятого курсу, бо на п'ятому курсі я почав розпізнавати до монашого життя, так? І я дуже хотів перейти до римо-католицького обряду. І почав розпізнавати до конвентуальних францисканців. І владика якось почув, не знаю, можливо, хтось йому сказав, що я хочу розпізнаю до конвентуальних францисканців, вони є тільки в римо-католицькому обряді. І так на коридорі, то якраз практика була, ми приїхали, були в семінарію після Різдва, і владика мене побачив, каже, йдемо поговоримо. Так? І каже мені: Віктор, я дуже радий, що ти розпізнаєш, але я тебе не пущу в інший обряд. Каже, Бог тебе покликав тут, в цьому місці, в Закарпатті, в цьому обряді, і ти повинен служити людям в цьому обряді, в якому Він тебе покликав. Я пам'ятаю собі, на той час я дуже бунтував на владику, так? Я дуже був сердитий, що як то владика мене не пускає. Але він мені сказав, іди шукай далі, іди розпізнавай далі. Так? Ну і я десь продовжував розпізнавати, прийшов шостий курс, і завжди так шостий курс ходив на асистенцію з владикою. І я пам'ятаю <clears throat> першу асистенцію свою. Я дуже теж знову ж таки боявся, бо старші хлопці розказували, що владика строгий, з владикою. Владика дуже багато молиться в машині, ну і насправді правдою було з того всього тільки те, що владика багато молиться. Так, я пам'ятаю, я як тільки сів у машину, ми зразу почали утренню ще в Ужгороді біля семінарії, потім по дорозі домолилися утренню, помолилися вервицю, і після вервиці владика ще відкрив бревіарій, молився бревіарій аж до місця, коли ми приїхали на літургію архієрейську. Після літургії архієрейської ми заїхали в іншу парафію на вечірню, після вечірні знову помолилися вервицю, і пригадую собі, скільки разів з ним їздив, то завжди, як довша поїздка була до вечора, до пізньої години, то він завжди дзвонив священникам, які служать за кордоном. Так? Завжди мене це торкало, що він пам'ятав і знав кожного, і знав ситуацію кожного, і завжди з ними говорив і питав, як справи. І кожного разу це був інший священник. Питав, як справи, чи все добре, як проживає там на тій парафії. Так дійсно турбувався. І, власне, для мене він завжди був батьком. Так, від першого цього моменту, як я з ним познайомився, і до останнього моменту, як він відійшов, він для мене завжди таку роль духовного батька відігравав.
І я йому десь сказав в кінці шостого курсу, що сподобалися мені єзуїти, я пробую розпізнавати до єзуїтів, хто зі мною вчився, чи хто мене знає з семінарії. Пам'ятаю, що я до сьомого курсу до кінця готувався йти до єзуїтів. І так десь сказав, то був владиці, владика так сказав, ну добре, так зреагував, і все, і на цьому все закінчилося. І, власне, на сьомому курсі знову ми мали зустріч уже перед свяченнями, однокурсники, всі, кожен мав розмову з єпископом, і я йому це знову повторив, що я планую йти до єзуїтів, так, і я розпізнавав. Отець Михайло Станчишин провадив мене це розпізнання. І владика знову так відреагував, просто, так, добре, розпізнавай далі. Ну і після закінчення семінарії десь так Господь мені поклав на серце спробувати, то ще в семінарії було, перепрошую, якраз перед закінченням, спробувати все ж таки відносини з дівчиною, так, зустрічатися. Я мав приятельку, з якою дружили, моя майбутня дружина, так, багато років. Ну і почали ми зустрічатися, і я думаю, як це я маю сказати єпископу? Владика знає, що я йду в монастир, ну думаю, зараз прийду до нього і дістану, що я кручу світом, що я не можуся визначити, що то так, то так, і що йому маю казати. Я пам'ятаю, отець Юрій Кіш був префектом, я через нього записався на розмову до владики і прийшов до нього і так боюся. Кажу йому: владико, мушу вам, кажу, сказати щось. Він каже, кажи, і так сидить в документах, підписував якісь документи. Я йому кажу: владико, я зустрічаюся з дівчиною. Він відриває погляд від тих документів, каже, ну нарешті, каже, я такий радий. І це пам'ятаю собі, як сьогодні, так, він прийшов, обійняв мене. І дійсно, це було для мене така батьківська турбота, так, що він переживав, він бачив, що монастир то було не моє, що Господь для мене щось приготував друге, не? І каже, ну нарешті, я радий, каже, що ти почув голос Божий, так, іди розпізнавай. Ну і пізніше він мене запросив і попросив теж працювати на радіо, де до сьогоднішнього дня служу. І якраз в цьому часі розпочався ковід, так, і в часі вже в 2020 році ми планували весілля. Ну, і я приходжу до єпископа, кажу: владико, ковід, кажу, не буду вінчатися, не буду одружуватися. А владика, забув одну річ уточнити, владика десь від четвертого курсу, як мене бачив, завжди мені так промахом так казав мімольотно, так, що я хочу встигнути тебе висвятити. І то найчіткіше пам'ятаю, це коли висвячували отця Івана Купара у Виноградові на парафії після літургії, тому я був на шостому курсі, я там був в асистенції, владика в захристії підійшов до мене і каже, я хочу встигнути тебе висвятити. Я йому тоді кажу: владико, та ви є молодий, все, ви встигнете, все добре, прийде час, ви мене висвятите. Я знаю, що кажу, я хочу встигнути тебе висвятити. Я тоді так не звернув на то увагу, і так потім то повторювалося було декілька разів. І з цим весіллям я приходжу до владики і кажу: владико, ну що робити маю? Мали мати весілля, є ковід, кажу, я не знаю, що робити. Він каже, вінчайтеся, але не робіть великого весілля. Покличте сім'ю, вінчайтеся, і все буде добре.
Дійсно, ми послухали тоді владику, хоча всі говорили тоді не треба, не треба. Ми послухали владику, це було прекрасне, прекрасне вінчання, так, прекрасне весілля. Ніхто не захворів, так, все було добре, бо то був лише початок якраз ковіду, ще в Україні тільки перші були вияви цієї хвороби, так. Ми повінчалися, і пам'ятаю собі, вже 10 травня було якраз дияконське свячення в семінарії, і то вже був такий серйозний ковід, вже все було закрито, і на службі були присутні декілька семінаристів, мої батьки, батьки дружини, дружина безпосередньо, владика і семінарійні священники. Ну і ця літургія була така у всіх правилах ковіду. Коли я приходив до єпископа, там цілував перстень, то зразу йому там антисептик подавали отці. Ця літургія закінчилася, всі майже вийшли, і вже при виході з церкви я виходив останній, переді мною був владика, владика так обернувся, каже: слухай, хочу тобі щось сказати. Каже, я так втомився від цього ковіду, каже, від цієї всієї дистанції, каже, ходи, я тебе обніму. І просто він мене обняв. І це я собі так запам'ятав на все своє життя, ці обійми дійсно батька. Він каже, я втомився від цього ковіду, я вже не можу так в цій ізоляції постійній перебувати. Каже, ходи, я тебе обійму. Так? Ну і, власне, дійсно, він для мене завжди був таким образом духовного батька. І один із таких моментів, так, знову ж таки, що Господь дав мені честь таку цю конференцію теж організувати в його пам'ять, так, для того, щоб дійсно зберегти пам'ять про нього. І в часі його смерті, так, от владика висвятив мене на єрея 14 червня, і 14 липня, рівно через місяць, помер. Так, рівно через місяць. Тобто 14 червня мене рукоположив на священника, це було в Виноградові, і рівно через місяць помер. І знову ж таки, з його смертю теж пов'язаний певний досвід для мене. Чому? Бо я пишаюся тим, що я мав честь в моменті, як тільки він помер, читати Євангеліє біля його тіла, одразу в лікарні, в желізнодорожній. Я пам'ятаю, отець Юрій Кіш мені написав, ми в той час проживали ще в семінарії, він мені написав, чи я є вільний. Я якраз прийшов з літургії, він каже, треба йти читати Євангеліє біля владики. І я читав Євангеліє десь приблизно 1,5 чи 2 години, пізніше ми доставили його тіло до моргу. І це для мене було дійсно таким проявом, спробою віддячитися за все добро і всі блага, які владика зробив для мого життя, для моєї сім'ї так само. Ну і теж похорон владики для мене був визначним, бо похорон завжди є чимось важким, є втратою, але одночасно на похороні владики я заживав якесь таке духовне торжество. Було дуже важко, бо сльози текли так, що я часто не міг читати навіть молитви на літургії тут в кафедральному соборі. Але тим не менше, внутрішньо я переживав якесь духовне піднесення, бо я знав, що владика вже є в небі і молиться за всіх нас. І то пізніше неодноразово переконувався, сьогодні багато хто говорив, що владика молиться за нас і вирішує багато справ. Я особисто теж маю на своєму досвіді пересвідчився, що багато справ, які було трудно вирішити по-людськи, було трудно вийти з них, Я казав: «Владико, знаю, що ви померли, знаю, що ви відійшли до Отця на відпочинок, але я знаю, що ви ніколи не спочивали, поможіть». Ні? І владика завжди помагав. Може, не одразу, але за його молитвами дійсно відбувалися певні речі, які по-людськи були неможливі. І тому, насправді, постать владики для мене назавжди залишиться як постать духовного батька, такого духовного приятеля, якому було небайдуже. І це не тільки небайдуже там на якусь одну особу, але на всіх. Він кожного знав, зокрема, і йому була небайдужа доля кожної людини, зокрема, кожного священника, кожного вірника. Він переймався цим усім. І це для мене таким є визначним у його постаті. Дуже дякую всім за увагу.
Дуже дякуємо отцю Віктору. Подарунок собі сам візьме.
Я перепрошую, я забув від переживання. Також наша медіакомісія приготувала ще такий 10-хвилинний ролик на згадку про владику Мілана. І в цьому ролику, власне, є один доповідач, який не зміг бути між нами сьогодні через те, що служить капеланом. Це, знову ж таки, найближчий, той, який був з владикою 24 на 7, отець Микола Багіров. І там було інтерв'ю декілька років перед тим взяте, і ми так зробили таку нарізку основних моментів з цього інтерв'ю, і тому зараз буде можливість переглянути.
Слава Ісусу Христу! Я дуже щасливий, що ми знаходимося тут на площі Святого Петра після аудієнції у Святішого Отця перед нашою закарпатською ялинкою, яка є чудова. Сам Святіший Отець мені сказав, коли я був у нього, що ялинка чудова, дуже гарна. Albero di Natale molto bello. Так що це є радість, що сподобалася і Святішому Отцю. А це є велика справа, що вдалося ю ту привезти, що вона є приздоблена різними прикрасами із всієї України, вона є знаком єдності України. І також для нас, як греко-католиків, нашої єдності з Святішим Отцем і Вселенською Церквою. Ми дуже раді.
Амінь. Амінь.
Робімо разом добро. Стараймося зробити добро. Любімо один одного. Везмімося разом, православні, греко-католики, римо-католики, протестанти, невіруючі, зробімо щось доброго для цієї країни, в якій живемо, для цього міста. І проблеми кожна людина несе собі з собою, чи буде жити в Америці. І, на жаль, є статистика, яка говорить, що в найбільш розвинутих країнах Європи є найбільш самогубств. Тому що люди залишаються самітними.
Залишають церкву, але залишаються самітними. А Господь будує ту спільноту любові, якою може бути церква, де дійсно показується перемога Воскреслого Ісуса Христа.
Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Амінь. Оцим окропленням свяченої води нехай дасть Господь дому сьому, приміщенню і всьому, що у ньому знаходиться, своє благословення і спокійне перебування. Благословення всемогутного Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай зійде на місце це і перебуває тут завжди. Освячується і окроплюється.
Благослови, Господи, се исполни земли Твоих.
Окроплення водицею свяченою Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Блаженного священномученика нашого Теодора, єпископа Мукачівського, і всіх святих помилує і спасет нас, як благий і чоловіколюбець.
І коли фактично 25 січня була інтронізація владики Мілана, я пам'ятаю, ми тоді стояли так, ну, тут приїхало дуже багато священників, єпископів, і ми не мали якби цієї резиденції, не мали приміщення, де б вони могли спокійно всі переодягнутися. І ми так охороняли речі тих <laughs> єпископів, їхні там особисті речі, сумки. І пам'ятаю, йшла велика процесія, дуже багато єпископів. Я дивлюся, ну хто ж там тот владика Мілан, хто із них? Там, фактично ніколи так не бачили таке торжество, ну, я був перший раз на такій великій урочистості. І потім сказали, той владика Мілан. Ну, добре, так.
Зараз проживаємо часи повномасштабного вторгнення. Як ви думаєте, як би владика Мілан поводився зараз? Про що би він говорив, можливо, на проповідях? Чи волонтерив би? Як ви це бачите?
Ну, я думаю, що владика би, то для нього би був дуже теж величезний удар, тому що він страшно переживав і за наш народ. Я пам'ятаю навіть із тих поїздок, що коли ми їздили, він завжди його боліло то, чого наше Закарпаття таке багате, таке прекрасне, його так унічтожають. Той же саме вирубкою лісів, або ті ж поля, які є пусті, які не обробляються, просто заростають чагарниками. Його то дуже боліло. Він кричав, де лиш міг, і при владі, і за кордоном. Так, і владика завжди як був насторожі тих і різних речей. І він був проти будівництва тих вітряків на Боржаві. Ми писали і в область, і в Київ, і робили різні конференції, і він приймав радо, приймав участь. Навіть ми маємо за його ініціативи комісію з справ екології нашої Мукачівської греко-католицької єпархії.
Ну і побачити то страждання і ті смерті тих людей, котрі зараз ранені або в полоні, він насправді дуже сильно переживав. Можливо, він не показував, бо він був сильна людина, але потім вечорами, коли ми так щось розмовляли, він просто вже був убитий з тих всіх подій. А думаю, що ця війна, він би дуже тяжко її переживав. Звичайно, допомагав би, в першу чергу, що він би всім допомагав, чим би міг. Но він хотів бути завжди так, як з народом, ну, що не бажав для чогось самого найкращого. Я так колись сказав, ні, що би <laughs> прийшов сюди на Закарпаття з пустими руками, ні, що не мав навіть на початку свого будинку, де би в Ужгороді переночувати, коли був на праці, що мусив їздити в Перечин. Так фактично він пішов з пустими руками. Мав прекрасну резиденцію, великий замок. Ну, фактично там його кімнатка дуже маленька, в якій він дуже-дуже мало <laughs> проводив часу, хіба лише переночувати. І, можна сказати, так і помер, навіть не в своїй резиденції, а в лікарні. Ну, я би так сказав, перше, що він був прекрасний дипломат, так? Він був прекрасний дипломат, він знав вирішити дуже великі справи, знав чітко до того підійти і конкретно, без якихось там проблем. Він був чоловік свого діла. Ну, віра, чоловік віри, можна, так? Він був відданий церкві до кінця свого життя. І величний. Тому що насправді той період, то він був такий, ну, за його життя був дуже величний. Він побудував дуже багато храмів, висвятив багато священників. Здається, 169 храмів він нових побудував і висвятив 195 священників. Так що...
Нереальні
Так, то величний був єпископ.
Які якості найбільше цінував владика і які б якості він хотів бачити в майбутніх священниках?
Ну, насамперед, щоб вони були молитовні. Щоб вони були молитовні, щоб працювали на місці, де він буде в майбутньому чи є. Ну і, звичайно, щоб той священник все робив для того народу, де він був призначений для їхнього служіння.